Здоровенькі були. Наша мама квочка Мінорка має шість курчат. Бігає з ними. Курчатка підростають, їм сьогодні сім днів. Вони такі веселі, жваві. Бігають собі з куркою, ми тут відкрили, вони її по траві собі ганяють. Вчора вечором, вже перед вечором, десь година там восьма, ще дев'ята, ще не було, ну взагалі темно ще не було. Думаю, де курка з курятами пропала. А вона собі зайшла з ними в клітку. Вони швидко в нас лягають спати і швидко встають. То зранку встав, вони вже там копошилися в клітці, думаю, відкрию, щоб вона з ними не товклася, їх не притовкла, хай собі побігає. Тут наша малеча качина п'є водичку. Всі живі, здорові. Воду носимо з потока, правда, та вода, е, як постоїть на сонці, і потім так підчувати треба, треба часто міняти. Але зранку наливаю свіжої, вони швиденько її випивають і собі такі живрики маленькі бігають. Так, чуєте, там кричать наші качечки, підемо зараз відкривати старших качок. Привіт! Так, вони в нас... О, перевернулися, ходіть. Всі живі, здорові. Живуть вони в нас тепер в іншому вольєрі. Сплять, сплять вони там, де трошки більше місця. Вони виросли тут, ми поселили тих маленьких, де вони були. Ні, вони, вірніше, були там, де квочка. О, але мама їх лишила швидко, поводила місяць з хвостиком і лишила каченят, почала нестися. Зараз вони вже загородили ми їм такий вольєрчик з травою, де кожного року загороджуємо, щоб вони не бігали по цілому подвір'ї. І, і вони вже травичку тут добре випасли. Тато трохи випускає їх побігати сюди, де нема загороди, тут зелені багато. Але зазвичай вони в нас ось тут. Ну, трави вже нема. Це мускусні качки, вони дуже люблять зелень, тому зелені їм треба, щоб там не було вже зелені, вони випасли, щоб не сиділи на голодній землі, ми не косили їм, не носили, то закриваємо їх такі літні вольєри. Їм два місяці, ростуть вони у нас гарно, навіть підросли наші оці каченята. Я думав, що це от руанець, але, по-моєму, це буде качурик. Оце чорна качечка напереді, бо вона гвагає дуже голосно. А це буде хлопчик руанець. І наш солдатик теж хлопчик. То будемо живі, здорові, будемо шукати їм дівчаток.
Ось такі наші каченята. Теж водичка з потока, вони швиденько її вип'ють, покупаються. І сюди до них ми ще підселяємо одних гостей. Зараз ми підемо подивимося до них. Тому що наші качки тут не одні. Вони ще живуть з трьома гусенятами. Вон як порічку обривають. Правда, листя, ягоди лишають. Не смакує їм трава, вони все ж таки листя смородини люблять скубати, порічки. І щось шолопати. Ті білі такі мускуси, вони чистюлі, а от три качки-крякалки, як я їх називаю, вони роблять всю погоду. Болота стільки нароблять, що мама рідна, але по собі цікаво. Цікаво, яка буде ця чорна качечка, чи вона все ж таки буде мати якісь задатки руанців, чи це просто так вийшло, що вона від звичайних чубатих качок там Романа були. Але така масивна собі тітонька бігає, але дуже голосно квакає, бо ті, коли сидять ще закриті, так не голосу не дають, а ось ці вже горланять на всю. А може то буде качечка руанець? Ну що поки що по голосу дуже не чути. Щось воно так не квакає. Там та чорна, вона вже так квакати почала чуть не з пеленок. Показувала, що вона дівчинка, а ці такі більш спокійні. По мускусах ще де хлопчик, де дівчинка, так дуже не видно. Дуже буде пізніше. Мені здається, так би буде більше дівчаток. Ой, як купаються. Качина радість. До наших гус... каченят ще йдуть ті троє гусенят. Гарно вони в нас вже уперюються, але ось цього чорного великого гусенятка завертаються крила. Я вчора і скотчем йому перемотував, і цей не знав як, але потім взяв резинки, намотав йому резинки і бачу, що менш-більш крило принаймні хоч зараз тримається. Гусеня дуже таке потужне, гарне, а от через те, що в нього відвертаються крила, мусимо його спасати. Відвертаються вони там на кінчику, де вже останній пальчик. Він чомусь на, я так зрозумів, на згині, так там то махає, на згині воно від того, чи важке пір'я, чи як, і воно йому вивертає крило. Тобто ці крила не зломані, а вони деформуються. Хоча в нас повноцінний комбікорм, там достатньо, в принципі, всього, але чому так, не знаю. От одне праве було менше, воно менш більш нормальне, а ліве більше заверталося, і бачу, що все рівно навіть з резинкою воно чуть-чуть підвертається. Як наростуть верхні пір'їни, я думаю, що вони його виправлять. Минуло, о, бачите, ну хоче махати, але не може, тому що там резиночки на початку.
Але мусиш потерпіти, тому що я інакше не знаю, як його спасти і від чого це буває. Минулого року в нас теж одне гусенятко мало такі підвернуті крила, але якось виросли, були верхні пір'їнки, і воно в нього направилося. Маю надію, що вони і ці від нашого теж направляться. Воно таке досить потужне, велике. І ці, як попідростали сірі, хоча хто пам'ятає, на початку вони були набагато менші від цього. От бачите, де сіреньке ззаді від мишки, спереді це від е, цей чорний від нашої королеви. Але по висоті вони вже одинакові. Зліва це одне маленьке трошки, воно родилося кривеньке, і так покривенько трошки лапками перебирає. І до нашої качиної когорти приєднуються гусенята. Маю надію, що воно так походить з тими резинками і все ж таки чуть-чуть направиться. Знаю, що дискомфорт, тому що воно, бачу, крилами так махає, але інакшого виходу немає. Гусенятко хороше, такі вже штани дістає і досить важке. Не знаю, скільки важить, але важке. Їм теж два місяці буде. Ось такі то в нас новини качині і гусині. Всім гарного дня, мирного неба, любові і Божої благодаті.